Святого ЄВАНГЕЛІЯ читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, побачивши Ісус багато народу, і змилувався над ними, і зцілив їхніх недужих. Увечері ж ученики Його приступили до Нього та й кажуть: «Місце тут безлюдне, а час уже пізний. Відпусти народ, нехай йдуть у села й куплять собі харчів». Ісус же сказав їм: «Не треба їм іти, ви дайте їм їсти». Вони ж йому кажуть: «У нас нема тут більше, як п'ять хлібів та дві риби». А він сказав: «Принесіть мені їх сюди». І звелів народові возлягти на траві, і, взявши п'ять хлібів і дві риби, підняв очі до неба, благословив і, поламавши хліби, дав ученикам, а ученики народові. І їли всі, й наситились, і набрали шматків, що зостались, 12 кошиків повних. А тих, що їли, було близько 5000 чоловіків, окрім жінок та дітей. І зараз примусив Ісус учеників своїх сісти в човен і поплисти поперед його на той бік, поки він відправить народ.
Слава Тобі, Господи, слава.